двадцять першого березня на фасаді Нововолинського ліцею номер шість відкрили пам'ятні дошки військовослужбовцям, які віддали свої життя за Україну: Максиму Білецькому, Миколі Бойчуну, Віктору Братчуку, Сергію Власюку, Ігорю Гаврилюку, Олександру Герасимчуку, Олександру Пущалу. Раніше тут були встановлені анотаційні дошки учаснику Революції Гідності, Герою України Сергію Байдовському, учасникам антитерористичної операції Сергію Богайчуку, Петру Морозу та Роману Бірюкову.
Говорити про героїв можна багато, але водночас немає слів, щоб висловити цей нестерпний пекельний біль. Коли втрачаєш дитину, носиш під серцем, народжуєш, ростиш, вкладаєш всю душу, всю любов. Надієшся на спокійну старість в оточенні дітей і онуків.
Усі, схиливши голови у хвилині мовчання, вшанували пам'ять воїнів, загиблих у боротьбі за свободу, територіальну цілісність та єдність України. До присутніх звернувся директор Нововолинського ліцею номер шість Роман Івановський.
Ми поминаємо пам'ять наших загиблих випускників і відкриваємо їхні меморіальні дошки. Напевно, нема таких слів болю, скорботи, жалю, щоб висловити співчуття рідним, матерям, дружинам, дітям наших героїв. Всіх їх знав зі шкільної парти. Всі вони ходили тим подвір'ям, бігали нашими коридорами. Де з ким спілкувався навіть під час вже повномасштабного вторгнення, коли вони були побували в зоні бойових дій. Всі вони були сповнені надій, планів, сподівань на майбутнє. Вони хотіли жити, творити, виховувати дітей. На жаль, клята війна обірвала всі плани.
Священники Свято-Михайлівського храму звершили молитву і освятили пам'ятні дошки. Опісля присутні поклали квіти. Відтепер пам'ятні знаки будуть постійним спогадом теперішньому і наступним поколінням про патріотизм героїв-земляків.